Як виконувати вправу Shoulder Bridge правильно? Вихідне положення лежачи на спині. Стопи на ширині кульшових суглобів чи можуть бути трошки ширше. На е, зручній відстані від тазу. Таз в нейтральному положенні, спина в нейтральному положенні, лопатки розпливаються по підлозі, шия в нейтральному положенні. Маківкою і куприком витягуємося в протилежну сторону один від одного. Зробіть вдих на і на видосі. Ми робимо легкий задній нахил тазу, він вспливає вверх. І плавно хребець за хребцем ми виходимо до верхнього краю лопаток. Зробіть вдих, на видосі одну ногу витягніть вверх. І робимо три махи ногою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом витягуємо іншу ногу. І знову три махи ногою. Звертаємо увагу на те, щоб наш таз залишався стабільним. Тазові кістки дивляться точно вверх. Зробіть вдих і на видосі від верхнього краю лопаток плавно хребець за хребцем ми опускаємося вниз. Тягнемося сідничими буграми до п'яток і таз опускається в останню чергу. Надсилай відео другу тренеру, щоб він перевірив свою техніку.